Всім привіт! Це третя частина Sanyo R P вісімдесят вісім вісімдесят. Начав я з провірки десять і сім. Ось тут сказано F M. Ну от, настроїть. Тут дуже такий мінімалізм. Дивіться, от все описання. Вход, выход, подстройте то і все. Тут нема, не, роз... не розказують вам. <laughs> От така вона получилась. Ну, це при першому включенні. Я надіюсь, ви бачите. Так, як тут показати? Опс. Контакт десь. А де? Ага. Ну от. Зараз попробую щось тут зліпити. Должно бути. Вон вони рисують. Дивіться, що вони кажуть настройки. Керамічний фільтр центр. Получається, що тут здвинуто цей десять і сім. Вон він здвинутий. Тому що зараз десять вісімсот. Ой, блін, яке ці десять вісімсот. Ну, як показувати, як воно зеркало. Ну, от така. Потому що починаєш на десять і сім настраивать, воно чорті що виходить. Оцей перший контур триста один. От він триста один. Ну, на схемі він перед фільтром. Ось він. триста один. От. І далі йде п'єзофільтр, і далі оці два контура я строю. Ой, ні, той не строїв цей. А оці два, сто один і сто два, це вже, ну, формирують А Ч Х. Ну, коротше, от така А Ч Х якась не дуже. Ну, це ж не усилення. Я там в других давав десять, сорок, ой, тридцять, сорок децибел ослаблення, а тут повний сигнал подаю п'ятдесят мілівольт. І таке воно собі. І дивіться, що обнаружив случайно. <laughs> Тинц. Я случайно сюди тикнувся і е, заорала станція, ну, на F M. Це маса коснувся, а це йде на лампочку. Я нічого не поняв. Десь е, маси не вистачає, чи що? Причому тут лампочки і F M? Щось тут твориться інтересне. І дивіться, от індикатор як даже показує.
O sea, dos hermanas, Mela y Reyes Torío, y Ana Ayala, que esta, esta abandonó el, después del primer disco, abandonó el grupo para irse en solitario.
Без антени.
En el ochenta y siete, pues, lanzaron su primer
А от я настроївся на керамічний фільтр чотириста п'ятдесят шість получилось і триста.
Я це по, вон, по прибору. Зараз воно настроїться. Дивіться, якщо крутить контура, о, е, вони були настроєні, можна сказати. Тільки я підстроїв на частоту фільтра. Ну що, контура тут настроєні, ну якось воно все одно це дуже сильний сигнал. сто тридцять дев'ять мілівольт. Ось цю точку я подаю. Поки що я нічого не поняв, ще немає в мене е, такого якогось результату. Оце так роблять середні. Дивіться, де проблема. Це У К В. Переключатель У К В і їх всі треба чистити. То, що там отой лімпіадор, очиститель контактів, все до одного місця. Все треба випаювати і от заработав він.
Cielo prácticamente despejado
Ну да, і середній треба було ж підключити цю антенну. Воно працює і прибор працює.
En Ceuta, delegación del Gobierno y Ciudad Autónoma ya han activado el dispositivo previo a la operación Paso del Estrecho, que oficialmente despejado y una temperatura de veinticuatro grados.
Ну, дивіться. Але треба розбирати. Це проблема тут ось.
Aquí en Melilla muchas personas se han empezado a agolpar a lo largo de hoy en la frontera de Marruecos, donde tienen previsto celebrar la fiesta del Cordero este fin de semana.
О, бачите?
Preocupan las condiciones a las que un año más se enfrenta.
Ні, вроді працює. Дивіться, випаяв його, а він вроді чистий. Ну ви ж самі бачили, що там контакта не було. Тут не було контакта. А вони красиві. От, якщо подивитись під мікроскопом, наче все окей. Ну там крайній. Та теж наче претензій немає. А він не контаче. От вам, пожалуйста. Зараз почистю обичним методом, так як я роблю. Ось так виглядять почищені, дивіться. Лучше стало. Ні, лучше. Ну і дивіться.
І дивіться, які ці контакти були грязні, ось ця полоска. Це я чистив, тут біла була. От. Так що, коли немає контакту, ви не вичислите логічним путем. Будете сидіти, думати, що воно може бути, а воно, та, як там немає контакту, то може происходити що угодно. Такі вещи, що... Так що прийдеться все оце чистити. І це теж, цей рекорд. Не буду я. Щось я відклонився. Я завжди так робив, а це щось думав, пронесет. Ні, не пронесет. Надо все робити як положено. Не такий страшний чорт, як його малюють, як то кажуть. Дивіться, вже зняв припой із цього самого довгого короткі хвилі. Але вони тут загинають, і в мене, бачите, два одломаних. Жалко. Отут навіть три, чи що. Ну, прийдеться щось наростити. Да, це рекорд. сімдесят п'ять контактів. Зараз розберемо, подивимося, чи є там робота, чи нема. Дивіться, павуки й сюди залізли <laughs> зі своїми лічинками. Отакі вони.
Vale, no te el jacuzzi.
Ні, тут є робота. Я быстро. І он там з тої сторони, дивіться. Якісь. Да. Тут є робота. Вони які чорні. Та ні, дивіться. Ніякий лімпіадор тут очиститель контактів не поможе. Дивіться, яке чорне, вон там з краю. Хоча я з краю саме більше поливав. І тут. Та ні. Ну все, переключатель на місці. Я його прозвонив. Перед тим, як запаювати, все нормально. І цей зроблений. Завтра зроблю оці два. Обязательно. І цей, і цей. Хай. Щоб я вже не вертався сюди до цієї плати. Ось як виглядає ще один переключатель. Дивіться, чорний. Тут видно, що я мив. Але все рівно тут є робота. Ну і ось так почищені контакти. І така палочка. І ось останній переключатель теж він. Дивіться. Тут є робота.
І от зрівняйте зараз, вже почищені. Да, тут треба було. Ну і палочки такі вон. Ну от почищено, смазано. Ведешкою я смазую. Зараз соберу. Це як ото показують старі машини, які довго простояли, не можуть їх запустити. Немає іскри. Раз там контакти почистили, іскра появилася. Так і тут. А тут контактів сто штук, може й більше, триста, мабуть. Ось на цьому транзисторі не було питання, це еф ем. І я знайшов, о, тріщина. Дивіться, в дорожки. Я там пошкрябав, воно пішло. Фу. Зараз заработало. О, надо запаять. І тут, як це воно тріснуло так? Ось. Це якраз те місце, де вдарили прийомник. Я вже підготував. Зараз запаяю. На кінець я його почув на К В. Подаю дев'ять мегагерц, мінус сімдесят три. Показує S-метр. Це в зеркало. Отакий звук. Щас. Дивіться, як він строїться це. Вроді не дуже, да? Щось ось входний польовик. Так, ладно. Подаю на вход антени аж. Так, як там в інструкції написано. І що було? Оцей генератор другий. Надо було настроїти на одинадцять і сто п'ятнадцять. Тут ж, коротше, дві промежуточних. Перша десять і сім, і генератор подставка одинадцять сто п'ятнадцять мінус і буде чотириста п'ятдесят п'ять кілогерц. Ну, все. дев'ятсот тридцятий тут не робив гетеродині, от гетеродин на К В. Ще не все, я, це тільки начало. Поставив другий транзистор, ну, той чотириста п'ятдесят вісім, два С чотириста п'ятдесят вісім у мене був, коефіцієнт усилення сто сімдесят. І він заработав. Ну, ще не знаю, чи на всіх діапазонах. Що ще? Мінус сімдесят три це должно бути дев'ять балів, але він показує там щось. Ну, я даю мінус, дивіться, мінус сімдесят шість менше не можу, ну, атенюатор треба. Він чує цей сигнал.
Ну там сказано мінус сто, і оцими резисторами, от два резистора виставлять на дев'ять, ой, да, на дев'ять балів. А що таке мінус сто? Це буде щось там, я не поняв як. Ну і оцей генератор, оцей, дивіться, лімб. Отут була проблема. Фу. Ожив. Ну, я вам скажу, це дуже неудобний в ремонті апарат, дуже неудобний. Ще хуже, чим ото Лоренц, як він, Шау Лоренц німецький. Помните, був у нас такий класний прийомник. Тут, щоб щось випаяти з цієї плати, треба зняти її, так ви не випаєте. І всі ці три кондьора треба зафіксувати, там, ну, ці ж їхні колеса. Иначе, якщо ви знімете, вони розкрутяться, нитки розпустяться, і все, і буде геморой такий. Ну і тут отсоединить, ну це легко, я вже наизусть знаю ці провода. Але, ну, кожен раз отсоединять, і тепер дуже... У мене тепер подозріння ось на полевик перший. Якесь не дуже отут не сильно він строїться так. Він должен. Е, тут система яка? От я розпечатав. Входні контура, ось о перший цей полевик на КВ именно. Входні контура, ось вони. Оце. Вони переключаються по діапазонам, це нижчий, е, вищий, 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 вищий. Ну, от. І вони строяться оцим конденсатором. Стой, який конденсатор? Ну, сердечник цей. І щось він не дуже шустро строїться. Ну тут всі катушки ось у нього, це вже після нього всі залиті, я не хочу їх поки трогати. Е, буду пробувати. Можна попробувати замінити. Ну, опять же, ж, це знімати цю плату. Е, перший полевик на середній прийшлось поставити рідний, тому що той возбуд був. Чересчур усилення велике. Може, на таких частотах не буде, але треба попробувати. На МВ нормально, МВ два був возбуд. Такий тут от усилення Р Ч це. Коли даєш на всю, тільки тинь, <laughs> стрілка С метра.
Bravo, Eco Golf cinco, Sierra Uniform Bravo, Submarino S sesenta y uno, Delfín, Q R Z.
Ха-ха.
С С Б на, с- на семерке. Так, попробуй.
Adelante, Eco Alfa cuatro, terminado en whisky, adelante.
Он антенну підключив.
Eh, negativo, eh, a cuatro terminado en whisky, adelante.
Це я В Ф О.
Vamos de el distrito cuatro que termina en whisky, es negativo, adelante.
Ну, це місний.
C Q cuarenta, C Q cuarenta metros, llama cinco Sierra Uniform Bravo, Eco Golf cinco Sierra Uniform Bravo, submarino S sesenta y uno Delfín, Q R Z.
Субмарина? Не поняв, це подводна лодка? Хе-хе. Или що я? Ну це,
Eco Alfa cuatro, Lima, Juliet, Whisky cinco nueve.
це у нас п'ятий район. Так що все нормально. Це десь рядом. Ну так він робить, ну я хочу.
Eco Alfa cuatro, Lima, Juliet, Whisky cinco nueve.
Сінкне. Так.
Saludos, gracias por participar. Q R Z.
І даже S-метр там.
Saludos, gracias para ti.
Да.
Eh, Q R Z.
Ну, ще слабо принимає. Все равно.
C Q cuarenta, C Q cuarenta metros, llama Eco Golf cinco Sierra Uniform Bravo, Eco Golf cinco Sierra Uniform Bravo, submarino S sesenta y uno Delfín, Q R Z.
А, да. Подводна лодка С сімдесят один. Це у нас в порту стоїть.
C Q cuarenta, C Q cuarenta metros, llama Eco Golf cinco Sierra Uniform Bravo, Eco Golf cinco Sierra Uniform Bravo, submarino S sesenta y uno Delfín, Q R Z.
Все правильно. І вона називається «Дельфін», ло- подводна лодка. Та це робить з нашого города. Е, Подводна лодка музей. Ми там були. М, То це він так іде. Це якийсь меморіальний позивний. Подводна, ло- із подводної лодки. Треба поїхати подивитися, <laughs> що там відбувається. От їхній позивний. Е Ц п'ять Р Т Х. А там вони працюють, по-моєму. А я не можу. Щось там закрито. Вон подводна лодка. Вот, С шістдесят один. Подводна лодка «Дельфін». Музей. Зараз там закрито. Ну, там ще пограничний корабль есть. Да, вони отсюда работают, ото я їх так класно чую. <laughs> А, ну, забор. Тут я не можу нічого. А такий диполь, вони на диполі працюють. На сорок метрів. А може тут, ш- ні, це для сороковки щось маловатий. На всі діапазони може. Які там всі діапазони? Могли б штатно, вон, штирі є на кораблі. <laughs> Ну, короче, ну там ребята работают. А це вам такий кусок відео. Ну, а це наша марина. Парусні лодки, тут всяке таке. Ну, у нас же ж тут Средиземне море.
Да, он їх, їхній прапор. Є це сінко е, Р К Т, по-моєму. Позивний. Ну, вони там. О, цей музей, вход. Ну, вони до півдругого працюють. Дивіться, цей транзистор можна замінити, не знімая. Ось, все, тільки зняти цю шкалу. І я попробую його. Це треба воспользуватися цим. Попробувати поміняти цей транзистор. Польовик. Він, він У В Ч перший. Від нього зависить чувствительность. Це не чувствительность, тут должно все розриватися, S-метр загнуться три рази. <laughs> Це ж местна станція, ёлки-палки. Ну, антенна така. Дивіться, я зняв тільки шкалу. І от сам транзистор. Доступ є. От. І от у мене є B F двісті сорок п'ять. Це до семисот мегагерц, він Р Ф усилення і все таке. Оказується, мене обманув оцей прибор. Оцей прибор, і я неправильно вставив його був. Я перепутав затвор, затвор і сток. Ні, сток і сток перепутав. Може, із-за того він возбуждався. Зараз подивився даташит, у них однакові. А прибор оцей показує наоборот. Сток, сток і сток наоборот. Так що зараз попробую. Одинакова цокольовка. Побачимо, як, що буде. Все, поміняв, вон там він. От. Це мені дуже повезло, що не треба було знімати цю плату. Ну, це рідко так. Там не дуже. Ось він. І ось цей. По даташиту однакові е, цокольовки у них, а я ноги йому викручував. Ну, то було неправильно. Ну нічого. Добре, що це я замітив. Ну, зараз побачимо, чи дасть що-небудь це. Буде якісь результати, або взагалі не буде. Або буде отрицательний. <laughs> Так, подав той же сигнал. Мінус сімдесят три. І там показує он так. Менше даже було два бала. Ну, не знаю, і не строїться так. Я не чувствую тут. Ну, зараз пройдемося по діапазону. Дивіться, а так. Просто пінцетом, якщо взятися за антенну вход.
С-метр, що там показує? Нічого не показує, але оця ж строїться. Давайте кусок провода, ну. А, це нічого не дає, це малий. Попробуємо знайти щось. О, тепер резче строїться. Да. Резче строится. Ну, рано выводы делать. Кусок провода есть станции. Не знаю, пока що не буду. Сейчас провірю всі діапазони, потім буду розказувати щось. От найвища частота двадцять дев'ять сімсот. Надо гетеродин підстроїти. Він не приймає тридцять мегагерц. Мінус сімдесят три так само. І S-метр там, ну, там не видно, е, таке саме показує. Це все строїться. S-метр показує два бала. На всіх діапазонах він робить, але я не знаю, чи це така должна бути чувствительність три, три мікровольта. Надо три мікровольта сік це буде в Д Б М. Надо пересчитати і попробувати.
Eco Golf cinco, Sierra Uniform Bravo, submarino S sesenta y uno, Delfín, Q R Z.
Отака така антенна. Ну, нема в мене тут. Ну, лучше стало, да.
C Q cuarenta, C Q cuarenta metros, llama Eco Golf cinco, Sierra Uniform Bravo, Eco Golf cinco, Sierra Uniform Bravo, submarino S sesenta y uno, Delfín, Q R Z.
Ну, може бути, і більше. Ну, я не трогав настройку прибора, нічого.
C Q cuarenta, C Q cuarenta metros, llama Eco Golf
Хоча я і замінив е, прибор, може, треба і підстроїти, але е, чого я не строю, бо, дивіться, батарея должна бути у цьому чорному секторі. А якщо її переключити тут, ой, чи де? Зараз я. Ай, о, дивіться, якщо переключити на батарею, він в секторі. Він правильно показує. Бо тут сломане, ви поняли. О, зараз S-метр. А я вже чую кореспондента його.
Un saludito.
C Q cuarenta, C Q cuarenta metros, llama Eco Golf cinco.
Дивіться, тут треба було підстроїти вход.
cinco, Sierra Uniforme Bravo.
Ой, йолки. Тут щось десь немає. Або оцей. Тут треба почистити.
Eco Golf cinco, Sierra Uniforme Bravo.
шість бара- шість балів.
Delfín, Q R Z.
Ну і середньої роботи, дивіться. Це сто п'ятдесят десь. Африка ця. Араби.
Esto fue por la tarde, bueno, por la noche, que jugaron un partido.
Y hasta el domingo ocho con hasta.
Deschamps es un poco cabezón y le cuesta dar entrada a los jugadores que llaman la atención.
Якась несуча. Не знаю, що це таке.
Que otro día le vi
Мощно йде.
por la absoluta de Francia. Creo que es un partido para que le dé minutos y para que se asiente efectivamente en el once.
Прибор я не, не трогав настройку.
Así que yo creo que mañana Cherki va a ser titular contra Alemania.
Ну, що тут ще? Це длинні. А ну. Тут дві станції. Да. І давай перевіримо ще оцей діапазон.
No mejor la Yamal, ¿no? O sea que no, no, hombre, no, no, no va a
Тоже. Ну, тут два мегагерца. Ну, він живий. Так, і F M. Без антени. Тільки не показує щось. А ну, щось. А, а запоказував. Ну, все нормально.
В телеграм-каналах, групах, бардак.
Да, да, це точно. Без антени приймає хорошо. Ой, боже, тут громко дуже. Коротше, для, для цієї частини вже претензій немає, він хорошо робить. А тут, мені кажеться, По-перше, він не до тридцяти мегагерц, двадцять дев'ять і сім. Надо гетеродин провірити, здвинуть, ну, щоб він тридцять приймав. Ну, шкала, щоб совпадала все. Оцей кварц провірити, щоб було через сто кілогерц там. Ну, все, провірити настройку. Зараз він живий, вже все, і, і точна настройка. Все-таки треба провірити по сервіс-мануалу, як воно все, щось він не розстроївся. Ну, нема гетеродин, не, не работає. Я провірив, всі діапазони працюють. Всі. Ну і хорошо він працює. Надо в коробку його закривати. Це ще не рідний динамік он той. Це теж не, знаєте. А по поводу того динаміка, я його, дивіться, покрасив решетку чорним цветом. І динамік був білий, я його теж покрасив. Ну, маркером, ото як я завжди роблю. І він уже має вигляд.